Не готова зовсім. За чотири роки її розбазарили до такої, такого стану, що там нема ким і чим. Так що будемо надіятися, що нинішнє правительство нам поможе і виділить кошти, і що то буде краще. Такі діла.
А самі, якби прийшлось, записалися?
Обов'язково. Обов'язково. Підемо.
Я думаю, вони недостатньо підготовлені. Це моя думка.
А самі, якби прийшлось, пішли б добровольцем?
Звісно.
Не потягне наша українська армія.
А самі пішли б добровольцем, якби прийшлось?
Звісно, пішов би.
Знаєте, я не політик, навіть не знаю, що вам сказати, я цим ніколи не цікавилася. Якщо Господь захоче, то вони, Путін нічого не зможе зробити. Господь сильніший, все-таки ми надіємося на Господа.
Хорошо. Конечно, наб'ем. Наб'ем, наб'ем.
Це військовий фахівець може дати відповідь на таке запитання.
Ну, от на вашу думку.
Е, Якщо двадцять три роки Україну терзали, ніхто нічого не робив для того, щоб жилося людям краще. Усе робили для того, щоб скомпрометувати ідею незалежності. То могла така влада дбати про, про народ, про Збройні її сили, про Україну? Як дбали, на таке й вийшли.
Позитивно. Позитивно, щоб з нашою допомогою Бог поміг їм вистояти. І все. А взагалі треба трудитися, як, трудитися як бджоли.
Дуже погано. Ну, ні. Тому що треба було армію деньгами снабжати всім, оружие все, а в нас що? Тільки забирали все собі. Так що ми взагалі не готові. У нас, якщо б хотіли, за день прийшлися тако вздовж і поперек і захватили б і все. У нас немає чим воювати просто. Все спродали, все розікрали. Просто у нас страна така. Правительство було таке.
А самі добровольцем підете, якщо?
Я воєнно обов'язаний, якщо прийдеться, то піду.
По десятибальній системі десь на дев'ять балів точно.
А скажіть, самі добровольцем пішли б, якби прийшли?
Без питань.
Думаю, що виснажена наша армія, як і наше суспільство виснажене цими попередніми керівництвом. Це така моя думка.
Я хочу, щоб Україна була ціла, а ти, хто це колотить, такого.
Ну, чесно кажучи, надіюся, що хотілося б бажати кращого, скажімо так. Але Ну, в числі останніх подій, здається, що, звичайно, нам би бракує трошки боєздатності. Ну, надіємося, що ми її наростимо найближчим часом. Надіємося на це.
А ви пішли б добровольцем?
Ну, звичайно, звичайно, якщо тільки, тільки скажуть, зразу піде.
Не знаю. Я в цих питаннях некомпетентна, чесно. Сказала більше, але я не знаю, наскільки дійсно ви, ну, здатна армія наша.
Я боюся оцінити їх. Я думаю, що оце шум піднявся, так? Но війська нас немає. Вони, він за двадцять років української армії її армію, по суті діла, ліквідував. І оце, що вони не показують там, е, патріотизм, е, вісімдесят років, сімдесят шість років, ідуть у воєнкоматі добровольцями. Це, е, а ось почнеться, якщо дійсно мобілізація почнеться, воно почнеться з того, що почнуть відмовлятися і не йти в армію, бо нікому не хочеться помирати.
Якщо покрали і продали все, то там нема що воювати.
А самі б пішли б, як треба?
Буде видно.
Так, начебто нормально. Вже, як то кажуть, допомагають інші країни. То начебто вже більше мочі, як то кажуть, то думаю, що поки пойде. А там буде видно.
А не думаєте про те, аби самому податись в добровольці, якщо?
Ні, ще жити хочеться.
Боєздатність українських.
Ну, я так сильно не увлікаюсь цим питанням, але що, наче я так думаю, що будемо відстоювати. Боєздатність така в нас є, готова. Щоб...
Думаєте, що ми готові?
Ну так, думаю, що зможемо, те зможемо.
А ви б самі особисто пішли в добровольці?
Звичайно.
Нуль. Наші правителі робили все, щоб вона була небоєздатна. Понимаєте, наші президенти тільки займалися тим, що грабили державу. Але вони не займалися обороною держави.
Да ніяк. Вони себе не показали. Хоча могли, якщо Росія не признає, що це її війська, можна б давно вже в море скинути ті війська. Просто в море скинути. Не хочуть, лінуються наші. Захочуть працювати, будуть працювати.
Ніяк, буде видно. Як людина віруюча, ходжу я в церкву, я проти війни, але якби дійсно, то пішов би.
Не дуже важно. Слабенько. Бо все старьо, старьо, старьо.
А самі якби прийшли, пішли?
Обязательно. Може, навіть подумаю, піду.